Вітаю! Сьогодні я хочу, знаєте, вам, от згадалося мені, я недавно снимала відео, і згадала я за мої поїздки на виставки і на конкурси різні. Знаєте, я хочу зняти, розповісти вам, як ми ошибалися, конечно. Значить, кожного літа, та не только літа, но в основном літом, ми участвовали в різних, как бы сказать, фестивалях. В різних фестивалях у нас на Луганщині, Слобожанщині проходили ці різні. Скажу так, от у нас именно в моєму рідному містечку проводився фестиваль, він називався, він в конце літа був, він Слобожанський Спас. Він проводився раз на 2 роки. Этот Слобожанский Спас, что он в себе включал? Да, не только там, например, вот эти работы мастеров прикладного мистецтва, а ще там і співали, і так як це свято, ну, скажем так, был на Спас медовий, значить, там ми представляли свою продукцію і мед, ну і різні, в общем, такий обширний, дуже великий був у нас фестиваль проходив. Може, можливо, ви і чули його, можливо, і ні, але я вам розкажу. Що я хочу вам сказати, що на вот этот Слобожанський Спас до нас, да, приїздили і не тільки з нашої області, і з різних областей, і з Харківської, і там і Старобільських, Старобільське це Луганська область, і, ну, в общем, ви поняли, в близлежащих областях, і з Троїцького району приїжджали, ну, в общем, там дуже багато було задіяно. Короче, фестиваль происходил 2 дня. Но у нас были и гости на этом фестивале. Были гости, гости, конечно, такие, как уже, знаете, время прошло, мы все поняли, кто есть хто. І, ну, тоді ми, це було, ну, 12 рік, 11 рік. Мы не понимали, конечно, к чему это все идет и кого мы звали. И вообще, да, были у нас присутні там гости и из Белоруссии, и из нашей, скажем так, нашего ворога. И, вы знаете, принимали они участь и привозили своїх і співаків, і танцюристів, і все-все-все. Ну, в общем, що я могу сказать, що і ми їх приветствовали, ми їх, скажем так, готувалися к этой події. Ну, вы сами понимаете, раз на 2 роки, потому що такі серйозні фестивалі не могло наш, наприклад, наш містечко проводити кожного году. Проводили його раз на 2 роки.
Я к чему веду, как мы ошибались. І ми теж хороші. Ми їздили, короче, в разні Воронежську область, і там ще далі дівчата їздили, я не їздила. Ну, сам факт, що і ще був такий фестиваль на начале, наверное, літа, я не буду уточнять, и не, честно, я не вспомню сейчас, какого це. Ну, десь в начале июня ми їздили, знаєте, туди ближе к границе, село Сиротино. И там происходил фестиваль. Не, короче, фестиваль, дословно я не пам'ятаю, как він називався, но суть в том, що об'єднання двух братских народів. Сами понимаете, каких. И мы, вы знаете, вот там были, да, организация, конечно, была сумасшедшая. Там, получается, как бы мы были на границе, да, и какая-то там рощица, чи что-то такое было, какой-то лесочек, и мы как раз там проводили в тенечку, під там и березки есть, и разные там всякое, ну, короче, были. І ми там проводили цей фестиваль в холодочку, і все класно. Їхня сторона була, і наша сторона була. Що я хочу сказати? Ви знаєте, от ми їздимо, ну як оце, наприклад, мастера прикладного мистецтва їздять, це значить у нас і вишивальниці, і кукольницы, и мыло там, и свечки, и иконы, и картины. Ну, в общем, вы все понимаете, что это такое выставки, что это такие, что это какие-то, на каком уровне и какие работы кто выставляет. И железо там, и всякое, ну, в общем, все. Мы возили це, конечно, все, організовували це хорошо. И вы знаете, тут те приходили люди, которые непосредственно там участвовали, то и с короче, з сел з той сторони. Ви знаєте, як вони дуже гарно вони підбирали всі наші рушники, всі наші рубашки, всі наші изделия. Понимаете, вони як голодні були на це діло. Ну, раніше ми цього не зрозуміли. Це був 10-й рік, 11-й. Как продажа была сумасшедшая, вони, понимаете, гоняются за теми рубашками, за теми рушниками, за теми серветочками. Ну, вы знаете, у нас как бы <clears throat> у нас такий регіон, що ми більше шиємо, у нас в нашій вишивальниці більше шиють гладдю. Звісно, і крестом є, ну, наша Слобожанщина наша завжди славилася, це двухстороння гладь. І я теж шию гладдю. І ви знаєте, ми завжди приїжджали такі довольні, розпродаємося, і ляльки, і рубашки, і рушники, і там різні-різні. Ми так такі були довольні. Боже, як ми ошибались. Знаєте, це вони вже тоді, ну, не знаю, їхній народ, ну, Ну, нет слов, я даже не можу, я оце сейчас багатенько це вспоминаю, понимаете, як начинаем мы с нашими девочками оце общаться, да, там, і вспоминать все, як було, аж стыдно кому-либо говорить, що такое було. І ми їздили, мало того, ми їздили ще там, я не помню куди, но тоже тут недалеко от границы нас пропускали как-то, ну, без проблем все, це, конечно, да. І було там, знаете, який фестиваль ще був? Я еще там номинацию получила. Там, короче, музыкальный фестиваль на, ну, тоже об'єднання народу, там по реке Дон і Дніпро. Оце таке, как то, типа на пересечении вот этих рек, типа происходило что-то такое. Там, ну, це ми їздили по зимі, да? В марті, по-моєму, чи даже по зимі, може, в февраль їздили. Ну, в общем, оце їздили. Те ж саме, я тоді куклы туди возила, те ж саме, воно це все на ура, і ми там і номінації виігрували, і все. Боже, як ми заблуждались. І що тепер оце, да? І оце передивляєшся фотографії, прям становится не по себе. Как было, конечно, ну, дай Бог, этого ніколи більше не повториться. І не хочеться, і, понимаете, вот эти всі фотки, і вроде і, ой, вот эти всі прапорці маленькі, де об'єднана українська сторона і їхня, понимаете, ну, отак було, да, отак було, і як сталося. Ну, надеюсь, когда це все закінчиться, все це, скажімо так, на нашій цій Слобожанський спас наш і різні там ото виставочний, теж на Кремінной ми їздили, я вже ж повторюсь, що, понимаете, дуже великий був праздник. Що зараз з тим містом сталося, невідомо. І я в гуглі когда-то ну, скажімо так, запрос робила, глянуть, де там. І я просто хотіла перед, скажімо так, відео, хотіла глянути, яка річка. Ви знаєте, я і забула її подивитися, як називається. Ну, забула, як називається річка. Як там все ростой, Боже, як це нема прощения. Ну, в общем, вот так вот такое сегодня еще я включение. <clears throat> Как-то так я вспомнила, згадала це все, понимаете, и вот такое эмоциональное видео. До зустрічі!